Привіт! Ти дивишся несерйозну розмову. Шоу, де люди різних професій розповідають коміку про свою роботу. Приємного перегляду.
Дмитро, двадцять вісім років, масажист і реабілітолог.
Перше питання до тебе як до масажиста.
Давай.
От, наприклад, я стендап-комік. І мені часто кажуть, е, ти ж комік, пожартуй.
Так.
Якщо, наприклад, це стоматолог чи якийсь лікар, до них теж часто підходять, подивись, що у мене з зубами, там ще щось. До тебе підходять і кажуть, типу, ти масажист, помасажуй.
Постійно підходить, особливо мама мене вдома, помасажуй. Ну я принципово їй не роблю масаж, а просто відплачуюся грошима.
<laughs> Я думаю, просто відплачусь натурою.
Натурою, ну це вже з отчимом, по класиці. З дитинства така привичка пішла просто.
Ага, все, я поняв. Так, ну в основному мама, а друзі тебе задрачують, там щось там.
Задрачують, вже не перший рік мені Кен каже, кома, ти за... коли ти зробиш мені масаж, але ну, почекав три роки, почекай ще три роки.
Угу, все. Ну ти отак за безкоштовно не, не даєш масажу.
Ні, тільки іоні масаж.
Як як?
Іоні.
О, це вагіна.
Це вагіна, да. <laughs> Мого друга.
Так. У твого друга. Все, я поняв. Так. Е- ну, ти робиш дійсно йоні масаж, чи це прикол?
Ні, ні, тільки по відео тренуюся, Ютубу.
І ти робиш сам собі йоні масаж, правильно?
Звичайно.
Да, все, я поняв.
Зранку, ввечері, ну, тренування, стабільність.
Угу, я поняв, добре. Е, хорошо, таке питання. Е, одразу вибачаюсь за те, що це таке досить стереотипне питання, але я не можу його не задати. Всі мої перші питання, вони стереотипні якраз для такого, для того, щоб гість це спростовував. Отже, є стереотип, що у масажистів є якийсь інтим е, з клієнтами чи е, з клієнтками.
А насправді дуже часто питання, це основне перше питання, яке задають масажисти. Всі ж думають, коли я, наприклад, як майстер починаю робити масаж, роблю масаж, моя рука поскользається, проникає в проміжину, мої руки стають теплі, ми обливаємося маслом, ми починаємо. Ну ні, типа, я роблю масаж і думаю, сука, в мене ще сім клієнтів, я хочу додому дивитися аніме і їсти гречку, блядь.
Блін, ну просто ти виглядаєш от реально як чувак з порно, який заходить...
І в цьому, знаєш, багато проблем насамперед, типа, дуже багато, які соромляться до мене, типа, йти на масаж. На, насправді, бояться і пишуть, типа, мені в директ, типа, я би прийшов, навіть геїв дуже багато пише, <laughs> я би прийшла, але, типа, ну, мені соромно перед тобою роздягатися.
Ага.
Ну, перш за все, хочу сказати, що кожен спеціаліст, я як психолог, так, а тоді я вже працюю фізично з людиною. Тому не треба соромитися і let's go, давайте робити результати разом.
Угу. Угу. Клас.
Пушка.
<laughs> Так. Ну, коротше, у тебе не було інтиму з клієнтками.
На сеансі не було. <laughs> Ні, ну дивись, якби я спав клієнтками під час масажу, вони б мені потім не платили після масажу, правильно?
Да, ти б їм доплачував ще.
Сп... Ну, не знаю, тут <laughs> дивлячись, як виглядає. А так, це стандартна схема, вона тебе заплатить, потім ти їй лайк, вона тобі лайк, ми, ми з нею десь пересікаємося, десь по задкій хаті. Ну там, котлетка з пюрешкою полетіли, типу. Ну, насправді це жарт, ну, були там пару ситуацій, так, які ми пересікалися в якихось компаніях, тоді і щось було, а на сеансі, ну, це сугубо заборонено, ну, це не професіонально.
Ага.
І, до речі, от саме за таких спеціалістів, які і в мене є знайомий, який пішов на масаж сферу, каже, я пішов в масаж, щоб, типу, мені прямо сказав, щоб, типу, з клієнтами. Ну, для мене це більш професійно на, на рівні, тому я таким не займаюся. Особисте – це особисте, а робота – це робота. Я не пересікаю.
Угу. Я поняв. А ти працюєш в якомусь масажному салоні, типу там, а ти сам на себе працюєш?
Я сам на себе працюю. Я колись працював і на когось, і сам на себе, тому історії дуже достатньо.
Угу. Все, я поняв, добре. Так, ну просто ще вдогонку до цього стереотипа, я ж просто ще заходив на твій, в твій інстаграм, і якщо хтось не знає, як виглядає інстаграм Дмитра, то там одразу відоси, там де, знаєте, оцей масаж е, сідниць. Це що, це анти- антицелюлітний масаж?
Це антицелюлітний масаж, динамічний масаж, самий популярний серед дівчат.
Да. Я зараз, я це виведу в Ютубі, вам, глядачам, поясню, це оцей масаж, який придумали чоловіки, щоб легально трогати попи дівчат. Оцей масаж, коли чувак, е, ну, просто наярює отак от е, сідницю дівчини.
Це коли мене не взяли зніматися в карате пацан, поняв, і я починаю там, блядь, чисто наярювати.
Да. Да, коротше, та просто коли отакі відоси дивишся, і на тебе потім дивишся і думаєш, да він точно займається сексом з клієнтками.
То, точно, по-любому.
Хотів просто трошки спитати, коротше, за цей масаж. Це антицелюлітний, правильно, масаж?
Давай, давай. Так, антицелюлітний масаж, і завдяки ньому, до речі, дуже прекрасні результати, можете побачити в моєму профілі, ну і в інших також спеціалістів. Ну це дуже тяжкий масаж, мало хто його взагалі вивозить, і я вже не вивожу, так що двадцять вісім років все-таки не дев'ятнадцять.
Фізично складно, типу, робити.
Фізично дуже складно, насправді в такому темпі, як на відео, я працюю п'ятдесят хвилин, оце постійно, і я приймаю там за день сім-десять клієнтів. Тому мені, ну, точно не до сексу. Анімешка, котика свого погладив і спать, типу.
Коротше, це прям реально працюючий, да, типу, масаж?
Працюючи, ну, в профіль я завжди фотографую клієнтів до і після, щоб розуміли, бачили результат.
Та в цілому, якщо так по будь-якій частині тіла, вона схудне.
Да, да, да. Ну, головне, щоб без гематом і синяків, треба ще вчитися просто.
<laughs> Угу, все, я поняв. Добре, хорошо, тоді таке питання. Я, наприклад, коли дивлюся такі відео, які у те, як у тебе.
Пристає?
<laughs> Бля, звідки ти знаєш?
Сам такий.
Ну да, типу, я ставлю, <laughs> я ставлю себе на місце масажиста, і я такий думаю, ну мені б, напевно, було складно прям так, типу, дівчат масажувати.
Ну, це перше, коли просто я працюю в цій сфері вісім років, перші там два роки ти працюєш стояком, тому що дійсно, коли приходять моделі, да, ти такий думаєш, ну все, коротше, я вже достиг цієї житті потолок, мені вже нічого не треба, Анджеліна Джолі пошла нахуй, біля мною вже моя Фіона, все.
Угу.
А потім ти такий вже працюєш вже на третій, четвертий рік і розумієш, сука, ну коли вже буде мужик, знаєш, такий, що була на волосі там спина така, ти, блядь, поговорити про машини, а не хто кому зраджує, хто де ***ться, типа, знаєш, отакі от, коротше, проблеми.
Ага, все, я поняв. Так, а в твої перші часи роботи, коли у тебе ще вставав під час масажу, у тебе були якісь ситуації крінжові через це? Чи зазвичай не помічали?
Ну я старався думати, знаєте, всі ж бачили свою бабушку голу, типа, в дитинстві, да? І я завжди, коли... <laughs> Я завжди згадую просто її, коли в мене починається стояк, ну колись давно, знаєш.
І у тебе встає ще більше.
Да, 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 да. Оці вищі сіськи спаніеля, я такий, м, царство небесне.
Бля. <laughs> Я поняв, поняв, добре. А до речі, чоловіки замовляють такий масаж?
Замовляю, да, замовляю.
І що, ти чоловікам теж по сідницям отак їбашиш?
Мені похуй, да. По сідницям вообще, бабки закинули на кмоно, все, полетіло, типу.
Прикол. А чого ти не викладаєш відоси там, де ти мужикам так їбашиш? <laughs>
Я б викладав то, що соромляться, типу, соромляться, соромляться.
Соромлю. А, ти дай. А ото, що ти знімав, це ти окремо якусь дівчину, типу, ну, окремо підзнімав, чи це реально сеанс був, чи це окремо ти підзнімав?
Ні, це всі, що ролики, наприклад, на сторінці, їм саме в профілі, ти знімаєш окрему студію, модель, там сюжет і все остальне.
А, ну я поняв.
А в хедлайтах вже можна саму роботу в процесі побачити.
Угу. Все, я поняв. Хорошо, так, все, ну з цим масажем сідниць розібрались.
Все, розібрались.
Йоу, народ, уже в цю неділю я матиму сольний стендап в Києві, куди я вас запрошую. Буде година півтори імпровізації та прописаних приколів. Це, звісно, не масаж сідниць, але теж повинно бути непогано. Посилання на квитки в описі до цього відео. Дякую. Наскільки сильно в масажі рішає освіта? Тому що те, що я е, там чую чи бачу, багато хто приходить в масаж після якихось там курсів чи ще чогось такого. Наскільки важливо прям яке, якась або е, медици, медицинська освіта, чи тобі потрібні якісь прям знання, щоб прям займатися типу масажем?
Дивися, я роблю і лікувальний масаж, також я роблю мануальну терапію, хіропрактику. Тобто в цих напрямках без освіти, там, якщо чесно, нехуй що робити. Тобі треба знати фізіологію, тобі потрібно знати анатомію. Що перше, як казав лікар, як ми давали клятву Гіппократу, треба не нашкодити організму, правильно? Антицелюлітний масаж можна, там лімфотоки подивитися там по відео і їбашити. Просто антицелюлітний масаж треба реально дуже багато сили мати конських, реально. Реально.
<laughs> Ти чисто заради цього масажу і накачався так, да?
<laughs> А, да, да, це качався все, все, все дитинство. А в таких, як вже лікувальний, оздоровчий, потрібна обов'язково медична освіта, тому що, як ти сказав, на жаль, дуже багато спеціалістів, які закінчили там двохтижневі курси, або взагалі подивилися до Ютубу і все, їбать гуру масажу.
Угу.
І ще гірше тим, що вони починають інших вчити. І це воно так передається, передається. Якщо цей був додік, цей, сука, два ікс додік. І так передається, передається, потім оці смертельні випадки, і руки в трусах, і це все понеслося.
Руки в трусах?
Ну да, оце ж знаєш, хто починаючий масажист, дуже багато історій, коли починають приставати. І за того всі, всі думають, що всі масажисти, спеціалісти пристають до своїх клієнток. І через це такі ситуації відбуваються.
Угу. А, руки в трусах. Все, я поняв. Я поняв, чому руки в трусах. Я думав, ти просто спочатку сказав, що це, типу, ну, що роблять неякісно масаж, я думав, настільки тебе переламали, що у тебе руки тепер із жопи, реально.
<laughs> Жопи. Ну, вони, вони ізначально так, і заводські настройки.
Типу, буквально. Да, я поняв. Е, тоді е, теж е, вдогонку до цього питання, ну, з приводу там освіти і так далі, що ти кажеш, що можна нашкодити, наприклад, людині. Я часто напра- натрапляю на відео в TikTok, де якісь е, костоправи, коротше, оце от. Тих-тих-тих-тих.
Хрусь, хрусь, хрусь. Можу показати, взагалі не проблема.
І все. А ти вмієш так робити?
Так, я вмію робити.
А чого ти це не знімаєш в ті, е, відоси всякі?
Ну, я удосконалю, дивися, проблема в тому, так само, як тих масажистів, що двохдневні курси проходять, я це вчуся, я дуже багато вже пройшов курсів, я це вмію робити, але я хочу довести до якогось там ідеалу, а потім тільки це викладувати, викладати і займатися цим і показувати людям. Я не хочу нашкодити, в мене немає такої цілі.
Угу.
Якби я хотів бути хайп, хайп зловити, так, я би просто викладував це в TikTok, в Instagram, це дуже сильно залітає, особливо коли ти робиш це на оголеній дівчині, це називається трасти. Коли происходить хруст, це називається трасти, і воно всім залітає, всім подобається.
Угу. А що, ти можеш мене щас хруснуть?
Конечно, спину сейчас хрустнем вообще.
Що, серйозно?
Да вообще без питань.
<laughs> Ну давай.
Давай, давай спину, пару прийомів, тримайся, тримайся.
Та можеш положить просто. Так, а це сильно больно?
Давай, давай.
Це больно?
Ні, взагалі не боляче.
Це точно не больно?
Взагалі не боляче. Два прийоми до мене жопкою. Давай руку на шию. Зараз розслабляй повністю руки. Повністю руки розслабляй.
Та розслабив.
Розслаб, повністю опускай руки. Опускай, маленький.
А, прямо спускать?
Блять, та за шию. Все, замочок взяв, руки розслабив повністю і будто падаєш на... Не, так, блядь, не напрягайся.
Все, все, все.
Вообще, давай, просто падай на мене. Відчув?
Да, чуть-чуть хрустнуло.
Давай ще трошки.
Не-не-не-не-не. Мені достатньо. А ви чули хруст? Ну там чесно хрустнуло, отстаньте.
Та на монтаже надо.
На монтаже, да. Ми на монтаже такий хруст йобнем, що вообще.
Йобнем. Тепер триста гривень на монокарту, щоб залетіло.
Привіт, шановний глядач! Якщо тобі подобається контент на цьому каналі, ти можеш його підтримати, оформивши YouTube спонсорство. Таким чином ти будеш отримувати ранній доступ до нових випусків. Також ти можеш кинути разовий донат на банку Мона, і також ти можеш підписатися на мої інші соцмережі, щоб ми не загубилися і ти був в курсі всіх новин. Всі посилання в описі до цього відео. Дякую!
Що? Ну, ладно, давай ще таке от спитаю заключне питання.
Давай.
Якщо, наприклад, ну ти е, під час масажу часто торкаєшся різних е, частин тіла, правильно?
Завжди.
Да. Е, буває таке, якщо у людини сильно прям підвищена чутливість до якоїсь лоскотки, буває таке, що люди під час масажу прям ржуть.
Це природній ефект, наприклад, коли, як ти кажеш, лоскотно людині, да, це значить, що ця частина тіла спазмована. І треба, і знаходиться в гіпертонусі. В гіпертонусі, коли це в стані напруженості. М'язи можуть там напрягатися, розслаблятися. Коли м'язи постійно напружені, виникає гіпертонус. Це так розумними, блядь, типу, аля словами. І це місце потрібно локалізувати та масажувати для того, щоб зняти цей тонус, гіпертонус. Це нормальна особлива реакція. Якщо і просто лоскутно, то мені похуй.
Так ти, виходить, за допомогою лоскуту ти шукаєш проблемні зони?
Ні, я пальцями відчуваю, це називається пальпація, метод пальпації. Ти пальпуєш людину і розумієш, де зажат змаз.
Пальцуєш людину?
Пальпуєш. Можна пальцювати вже після сеансу.
Так, а що значить пальпуєш людину? Це ти...
Ну, ти просто поклав руки, пальці, да? І ти кожен м'яз пальпуєш, дивишся, чи в гіпертонусі знаходиться м'яз, чи там зажато, чи ні. Ну, це треба відчувати, да. Не кожен це вміє робити. На жаль, на жаль.
Охуєть. Не знаю, для мене це виглядає як щось із битви екстрасенсів. Я, блядь, вас тут потрогав.
Да, да, да. В якому багажнику знаходиться Оксана, блядь, в тому, який не закривається.
Да.
І все, блядь.
Ні, це більше схоже на відос Мунтяна, де він такий: о, у вас тут гіпертонус, о.
О. Да, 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 гіпертон.
<laughs> Тач, тач, очищення произошло.
Тач, тач, я, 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 все.
Що тебе дратує в роботі масажиста?
Дивись, перше дратує те, що всіх дратує, так? Це коли клієнт запізнюється, або взагалі там двадцять хвилин до сеансу, все, не бере трубки, там не відповідає на смс, це всіх дратує. Я розумію, що там, я розумію, що їй написав лучший друг, або бивший написав, я більше тебе піздити не буду, типа, я виправлюсь, і вона вже мчить двісті кілометрів, сука, напроти тих машин, щоб з ним поїбатися. Але ж можна знайти такі все-таки десять секунд і написати, типу, ну, хай не буде мене, чи що щось придумати, чи я заболіла, чи, ну, інсульт і рак ніхто не відміняв, правильно? Можна що хоч придумати. Це перше дратує. <laughs> То будьте людьми, всі ми люди, всі ми працюємо, тому поважайте один одного. Другий момент мене дратує, спершу скажу, дівчата, це саме прекрасне, що може бути на світі, якби не вони, мужики би хуй би щось робили би, але, сука, особисту гігієну ніхто не відміняв.
Це правильно.
От лежить перед тобою, ну королева, ти дивишся, ти заходиш, королева, бать, ноги як в Шрека воняють, вообще. В зоні бікіні ти понімаєш, сука, що там Посейдон вже давно ті пороги не обмивав, а під михами будто вона, їбать, тектонік там на техно чисто двадцять чотири на сім їбашив. І ти розумієш, ти просто так футболку надіваєш, типу, блядь, щось там робиш, щось там робиш, як діджей на студії там. Там ні, там же не метод пальпації, нічого не допомагає.
<laughs> Фух.
І третє, що мене нервують отакі люди.
Ми навіть це не обговоримо.
То я так одразу пішов.
Давай, давай, давай.
Ні, давай, нам же ж треба якось е, п- предпосилки для кенселінга шукати, е, щоб я став популярним. Е, так, що, ти, короче, не за бодіпозитив, да?
Без питань.
Вважаєш, що люди, е, що?
Ні, я за бодіпозитив, але ж особиста гігієна не відноситься до бодіпозитива.
Ох, так, добре. Ні, ти просто так сказав, ну, е, ти не мав на увазі небритість ніг, ти мав на увазі, що просто типу гігієна не соблюдається.
Та нормально, руки заживуть потім.
Угу. Все, я поняв. Хорошо. Так а ти так кажеш, типу, що в основному більше жінок до тебе приходить, які.
Так, більше жінок, більше жінок. Ну, чоловіки якось більше слідкують за, ну, за собою. Можливо, що до, до мене більше геї приходять більше.
Може, ти вже принюха... Може, ти принюханий до чоловічого.
Може, принюханий, я вже думаю, Андрюхан, ти, ти, лягай.
<laughs> Може, є ще якісь моменти, що тебе дратує?
Дратує, та ні, є пікантні цікаві історії. Оце основні моменти, типу, перше, е, будьте людьми, завжди попереджайте, якщо у вас не виходить.
Давай.
Друге, слідкуйте за своєю гігієною. І третє, не соромтеся, приходьте і будемо робити з вами результат. Піднімати вашу самооцінку, тому що, як я сказав, перш за все, майстер є психологом, а тоді працює тільки фізично з вашим тілом.
А ти прям розмовляєш з людьми під час сеансу?
По цьому. Я постійно розмовляю з людьми. На, на... Коротше, є така проблема, що в дівчат дуже занижена самооцінка.
Угу.
Тому я стараюся спочатку підняти їхню самооцінку, тому що я допомагаю дівчатам не подобатись, а допомагаю більше подобатись собі, і тоді працюю вже з тілом.
А як ти змушуєш дівчат більше чу- почувати себе впевнено?
А я знімаю майку просто.
Вони заходять. Ти знімаєш майку?
<laughs>
З себе?
Да. Я кажу, дивися, не так все хуйово в твоєму житті.
Подожди, я не розумію, як це працює. Ні, вона ж навпаки повинна подивитися і така, їбать, тип виглядає.
Ну, вона зробила фотку, надіслала Оксані, там дивись, їбать, а ти казала, що я буду з Льохою села.
А, все, я понял.
Ні, насамперед, я розмовляю завжди, типа, про її проблеми, стараємося якось дойти якогось спільного вирішення, тому що дуже багато дівчат заганяються.
Я просто зараз уявляю ситуацію, що Діма отак їбашить сідниці і такий. Так що, які у тебе там проблеми з батьком?
Розумієш, я стільки просто часу працюю, що в мене руки вже на автоматизмі працюють. Чим відрізнити гарного спеціаліста від поганого? Тим, що гарний спеціаліст під час роботи може спокійно розмовляти там, і не захекувати, і не думати про те, як ти працюєш.
Угу.
Руки самі працюють, і ти вже без, ну, працюєш розмови з клієнтом.
Угу. Я поняв, добре. Е, так, є у тебе, ти казав, якісь пікантні історії.
Є пікантні історії, історії, так сказати, так сказати, поговорим, поговорим. Перша сама така сама жорстка крінж історія.
Угу.
Приходить до мене клієнтка, як так звана мілфа. За сорок, ухожена, заряжена, ну, син дорослий.
Так звана.
І ми з ним десь спілкуємося, спілкуємося, вона мені в ході там одного, другого, третього сеансу починає розказувати, що, блядь, чоловік в мене гандон, туди-сюди. Я ж починаю включати ніхуя собі мотиватору, мотивацію треба підняти, кажу, та розводься з ним, одне життя, one rule, one life. Проходить тиждень, вона мені приносить заявку, типу, каже, все, я подала на розлучення, думаю, пізда, нахуй. Приходить ще місяць, каже, все, я розвелася, летимо зі мною в Домінікану.
Я кажу, та ні, яка Домінікана, ну це ще півбіди. І ще був такий прикол, що де б я не знаходився на всіх вечірках, вона мені в інстаграмі скидала мене ж на тих вечірках, тільки збоку.
Вона слідкувала за тобою?
Да, вона зі мною слідкувала, я такий, ну мені пізда. Там три бізнеса, типу, бабок хватає. І друга історія розк...
Подожди, стоп, і чим це закінчилось?
Началась війна. Вона їба... <laughs> Вона каже, приїжджай до мене в Турцію. Я кажу, та ні.
А, вона щас не в Україні, да?
Вона щас не в Україні, да.
Дивно чо.
Дивно, чо, да.
Угу.
Може, ховається від чоловіка. Ну, то таке, Ксюха, привіт.
<laughs>
<laughs>
Так, я поняв.
Давай, друга історія розкажу. Пише мені чоловік, шукає масажиста для своєї дружини. І спитає, який там прайс, які...
Масажний куколд, я правильно розумію?
Масажний кукол, так. Питає, який в тебе прайс, які там зони обробляєш, туди-сюди. Я такий скидаю прайс, які зони обробляю, а потім пише, ну ти ж трахнеш в кінці мою дружину, хочу зробити для неї подарок. Я кажу, ні. Він каже, тоді не треба. Блядь, і він починає удаляти переписку. Я... А я ж хотів хоча б спитати, ну скинь хоча б фотки, може я передумаю.
Ні, реально чувак таке написав?
Таких історій дуже багато насправді. Ну, це, блядь, що Тіндер, що масаж, одне те саме. Куколдів дуже багато.
А що, до речі, довгі курси масажиста?
<laughs> Довгі форс. Ну, в кожного по-різному, що природа дала.
Блін. Ну хоча ладно, якщо навіть я буду займатися масажем, мене не будуть прохати виїбати свою дівчину. Це тебе будуть прохати, ну ти ж...
Ну, я ж, да, я ж. Я з релігіозної сім'ї, ні-ні-ні-ні.
Ти ж йобарь терорист.
В мене...
Що-що?
Я з релігіозної сім'ї. Я що зря, в недільну школу в дитинстві ходив.
Я тільки хрещуся, а потім їбу діт...
Да, да, тільки спочатку хрещуся, проскурка, вино і полетіли.
дів... дівчат. Да, потім витащив і такий амінь.
Під храмом, да. Під католицьким можна, бо я православний. О, блядь, мені пізда.
Є, можливо, ще у тебе якісь історії?
Та історій дуже багато. Наприклад, історія ходить до мене одна дівчинка, в стриптиз вона ходить, стриптизерша.
Угу.
Вона ходить місяць, другий, третій, і вона вічно заліває. Знаєш, коли торкається твого члена, я вже не звертаю увагу. Ну, типу, знаєш, це як дитина, не звертаєш увагу, вона вже й перестає ним гратися. І проходить півроку, приходить півроку, вона каже, Діма, ти заїбав, я хожу до тебе півроку, ти можеш мене виїбати чи ні? Я кажу, ні. Вона каже, ну ладно, дальше похожу.
А як, подожди, я не поняв. Так, тебе щипають іноді за член під час роботи, да?
Ну, знаєш, так, типа, небрежно, типа, ой, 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 ой.
Ну, типу, дівчина отак лежить і, типу, що, рукою дощупує твій член?
Да, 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 да. Ти знаєш, ти там робиш масаж ладоні, вона починає тут спочатку, спочатку твої ладоні зжимати, а потім так переходить, переходить чисто, чисто я випадково. Ну, це стандартна ситуація, це вже нічого, нічого цікавого.
Угу. Бо ти охуєвший, Діма, конечно. Стандартна ситуація, мене дівчата щипають за член. <laughs> Звичайний вівторок.
Ще розказувати.
Ох. У мене, у мене такого нема на роботі, Дім.
Нема. Ну, організуємо, організуємо. В крайньому разі я можу тебе пощипати за член, ну, за п'ятьорик.
<laughs> Дякую, дякую. Мене, блін, реально, за всі мої шість років в стендапі ніхто під час виступу навіть не намагався мене ущипнути за член. Непорядок. Добре, є у тебе ще якісь історії, чи рухаємось далі?
Звичайно, історії повно. Ще одну історію. Оце, що бісить ще, да, в людей.
Угу.
Людина приходить на цей же ж масаж, каже, типу, бля, Діма, я хочу схуднути, ти назначаєш їй харчування, допомагаєш справами в залі, все, кажеш, після шести не їсти. Вона, окей, Діма, я все роблю. Сука, заходиш в сторіс, а там, сука, Турція, all inclusive, все включено, текіла сюди, бургери сюди, блядь, самогон, самотики сюди, потім, Діма, де результат? Сука, даже якби свічку ставив за тебе і в є церкві кожен день, воно хуй би помогло би, ти понімаєш?
Так а що, так а люд, що люди на тебе відповідальність перекладають? Ти ж просто масажист, ти ж не тренер.
Ну це, це, ну, на жаль, так і є. Вони думають, що ти маєш і тренером, і батьком, і пастором, і отчимом бути, і всім підряд.
Ну, масаж це ж ніби, знаєш, як легка доріжка, ніби ну, тобі не треба...
Це паси-, пасивна робота. Тобто я працюю і насправді охеренні результати, просто їм треба мінімально дотримуватися харчування, якщо в плані антицелюлітного масажу.
Да, да.
І все, далі я роблю все сам.
Так навіть можна, типу, ну як, худнути або не набирати вагу, просто харчуючись нормально і займаючись масажем. Не, не обов'язково йти в зал.
Так і є, так і є. В мене дуже багато клієнтів, які не ходять в зал, просто ходять до мене на динамічний масаж і плюс-мінус харчуються, і все.
Нормально, оце мій варіант.
Оце мій варіант.
То що я в рот їбав в зал ходить теж, насправді.
Все. Согласний.
Добре, так, е, давай, може, якщо є остання якась історія, е, розказуй або переходимо.
Давайте розкажу милу історію, просто останню завершимо.
Давай, давай.
Е, жіночка приходить, бабушка записала внучка її на масаж до мене. Я починаю масаж робити, проходить п'ять хвилин, каже, внучок, ти втомився? Я кажу, ні, ай, ти втомився. І, коротше, ми сіли просто і сиділи, вона мені розказувала про своїх внуків, про свою сім'ю до кінця сеансів історію.
Ну, так вона переживала за тебе, що ти, може, втомився.
Ну, і мені заїбісь, що вже сеанс оплачено, і про внуків послухав.
Кажу, майже весь сеанс, коротше, ви спілкувалися. Це знаєте, як усі ці історії, там, де чувак розказує, от я вперше замовив проститутку, ми так і не трахались, цілий час пизділи просто.
Так, так, так. Я теж хотів замовити, але потім лучше спустити на мак.
Так, де ти знайшов таких проституток, які беруть як бігмак меню?
<laughs> По связям, там ще масаж зверху просто був.
А, все, я поняв, там по бартеру ти якось домовився.
По бартер чисто, да.
Угу, я поняв. Так, а що, ти бабушек часто масажуєш?
Бояться. Ну, бабушка просто, бабушка не залізе на кушетку, а внуки зайняті.
Бабушки бояться?
А бодіпозитив бояться до мене приходити, тому приходиться працювати з гарними дівчатами і з геями.
Угу. От, блядь!
<laughs>
Як ти це вивозиш, Діма, я не знаю.
Я стараюся, я стараюся.
Давай тоді перейдемо до наступного етапу нашої розмови. Це дилеми. Я підготував деякі дилеми, буду їх тобі казати. Е, тобі треба буде вибрати щось з двох варіантів. Одразу попереджаю, що дилеми дурні, але вони такими і повинні бути.
Поїхали.
Перша дилема. Кожен другий масаж ти повинен робити рельси, рельси, шпали, шпали. Або кожен третій масаж ти повинен просто лоскотати людину.
Та лучше рельси, рельси, шпали, шпали по класиці.
І в, і в обох випадках тобі треба пояснювати людині, що це професійний масаж, так і треба.
Це професійний, так, це розігрівання, так і це друга стадія масажу, так має бути. Рельси, рельси, шпали, шпали. Поїхали.
То обираєш рельси, рельси, шпали, шпали.
У мене просто машини нема, тому рельси, рельси, шпали, шпали.
Угу. Так, а, а ти ніколи по приколу не робив під час масажу, типу рельси, рельси, шпали, шпали?
Ні, не робив. Я ж не деган, блядь.
Попробуй. Так, добре, хорошо. Друга дилема. Збуджуєшся завжди, коли робиш масаж, або збуджуєшся завжди, коли тобі роблять масаж. Ти ходиш на масажі вообще?
Да.
Що обереш?
Та, звісно, коли я роблю масаж, тому що я обожнюю свою професію, як тут не збуд... не збуджуватись? То що масаж – це мистецтво, розумієш?
Ну ладно.
Ну, це вообще перформанс, це вообще... А...
Так він заважає працювати стояками.
Не заважає. Скільки там тих сантиметрів, щоб заважало?
Ото дівчата ніяк і не можуть, блядь, дотягнутися до нього, да?
Ну, ну, до, до того айсберга нащупати.
Да. Ох, так, ще одна дилема. Під час твого масажу клієнти завжди сильно кричать. От ти масажуєш, вони такі: ох, єбать, хорошо!
Так, завжди, завжди так і є. Так, так, це правда. Вони кричать завжди «О Боже», я кажу, можна просто Діма. <laughs>
Е, так от, е, під час твого масажу клієнти завжди, ну прям кричать. Ну ладно, коли то вони там такі: о, хорошо, а вони прям такі: хорошо!
Кричать, кричать. Ні, хорошо, у мене клієнтка каже, Діма, блядь, якби мій чоловік знав, як я можу кричати.
Як мужики в бані.
Ну так він і дізнався.
Блядь, це... Я не про... Я придумав дилему не на такого піздатого масажера. Е, так, добре, хорошо. Ну давай, під час твого масажу клієнти завжди сильно кричать, або під час масажу ти завжди повинен кричати.
А можна в тандемі?
Хорошо, третій варіант. Ви обидва кричите під час масажу.
Ми обидва кричимо під час масажу, тому що підтримка психологічна завжди має на всіх етапах бути.
Разйоб. Да, але люди, які в черзі на твій масаж, потім навряд чи зайдуть.
А вони заходять вже, коли виходять.
<laughs> Просто. Ага.
Все нормально, все продумано.
Все, поняв. Так, і останній етап нашої розмови — це бліц. Короткі питання, короткі відповіді. Готовий?
Да, да, поїхали.
Тайський масаж чи антицелюлітний масаж?
Антицелюлітний масаж.
Масаж на кушетці чи масаж на халяву?
Масаж на халяву.
Масло для масажу чи масло з водника?
Масло з водника.
Мацати людей чи отримувати за це гроші?
Отримати за це гроші.
Масажувати сідниці чи масажувати мої сідниці?
Твої сідниці.
Останнє питання. Якби у тебе була змога звернутися до всіх людей цього світу від імені усіх масажистів всього світу, що б ти сказав людям?
Що б я сказав? Кохайте і будьте коханими. І головне, не нашкодьте людям. Обняв вас.
Це був Дмитро, масажист! Дякую.
І тобі дякую.